Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі Parf~Ira. У даному відео покажу, як вишивати прямою та косою лиштвою. Лічильна гладь – одна із найдавніших технік вишивання. Нею оздоблювали святкове вбрання заможних людей. Як правило, це були геометричні узори. Полотно прошивається з обох боків, тому лице і виворіт виходять майже однаковими. Характерною особливістю є те, що виконується вона накладанням паралельних стібків, віддалених один від одного на одну нитку полотна. Основні правила для досягнення акуратності у вишивці лічильною гладдю. Так як це рахункова техніка, для неї варто підібрати тканину полотняного переплетення, так звані рівномірки або домотканне полотно. Вишивають шов, точно рахуючи нитки полотна. Помилка на одну нитку порушує цілісність узора в цілому. Нитки підбирають такої товщини, щоб стібки лежали щільно один до одного, без проміжків. Відсутність вузликів і кінців ниток з обох боків вишивки. Їх потрібно акуратно ховати під настилом стібків. Переходи від одного елемента вишивки до іншого потрібно ретельно маскувати під настилом покладених стібків, а якщо це неможливо, то вишивати кожен елемент окремо. Щоб натяг нитки був рівномірний, при вишиванні бажано використовувати пяльця. У вишивці лиштва може використовуватися самостійно, але найчастіше вишивається в поєднанні з іншими швами. Розхід ниток на вишивання лічильною гладдю великий, тому це варто врахувати при виборі і купівлі ниток. Голки зручно використовувати з великим вушком і тупим кінцем. Залежно від напрямку покладених стібків розрізняють пряму та косу лічильну гладь. Спершу потрібно оцінити схему, щоб визначитися з порядком і напрямком вишивання. На схемі є чотири елементи, поєднані між собою. Для того, щоб вишивка мала бездоганний вигляд, потрібно вишивати так, щоб в місцях стику двох стібків голка входила туди зверху, бо коли будете знизу виводити голку на лицеву сторону, можете дещо витягнути нитку, що зіпсує вигляд. Отже, я буду вишивати в порядку, зазначеному на схемі. Схему читаємо так, як розмітка клітинок – це є переплетіння ниток полотна, а пустота – це отвори в тканині. Пряму лиштву я буду вишивати трьома нитками. Закріпку роблю проходженням голкою під декілька ниток полотна, в місці поверх якого буде створюватися вишивка. І виводжу голку, звідки буде починатися перший стібок. Ось так. Отже, нитку ми вже закріпили. Перший стібок – дві нитки полотна, а наступний більше на одну нитку з обох боків. Один, два і виводимо на одну нитку нижче. Далі по схемі зверху на одну нитку вище. Наступний стібок знову більший на одну нитку з обох боків.
Тепер потрібно повторити три такі стібки, спускаючись на одну нитку вниз. Після них йде підняття вверх на одну нитку полотна. Отже, ми виводимо голку на одну нитку вище і входимо зверху теж на одну нитку вище. Піднімаємося ще два рази. А потім у двох стібках іде зменшення на одну нитку з обох боків. Ось, перший елемент вишили. Далі ми повинні визначитися, звідки починаємо вишивати другий елемент. Початок буде на одну клітинку вверх і на дві клітинки вправо. Уводимо голку і вишиваємо перший стібок на дві нитки полотна. Наступний більший на одну нитку з обох боків. Схема вишивки повторюється аналогічно першому елементу. Як бачите, в місцях стику двох стібків нитки лягають акуратно. Увійшовши в центр фігури, вишиваємо два стібки на одну нитку менші з обох боків. Третій елемент починаємо справа рівно і на одну нитку вище. Вишиваємо зверху вниз аналогічно попереднім. Дана фігура досить проста у виконанні та цікава. Тепер знову зменшуємо по одній нитці з обох боків. Четвертий елемент починаємо на одну нитку вниз і на дві нитки вліво. Вишиваємо зліва направо, аналогічно попереднім. Як бачите, нічого складного.
Ось така краса у нас вийшла. Кінець нитки ховаємо зі споду під вишитими стібками. Виглядають дві сторони вишивки практично однаково. Косою лиштвою я буду вишивати ось таку зірку, яка теж умовно складається з чотирьох елементів. Буду починати з нижнього лівого елемента і вишиватиму в порядку, зазначеному на схемі. Цього разу вишиватиму в дві нитки, тож закріпку зроблю петелькою. До речі, ви також можете переглянути моє відео про п'ять найкращих закріпок. Посилання прикріплюю в описі. Отже, вводимо голку зверху на початку стібка і виводимо по діагоналі. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Розширюємо отвір і виводимо голку з-під низу. Підтягуємо нитку і входимо голкою в петлю. Потім повертаємося голкою туди, звідки вийшли, і підтягуючи переносимо петлю на зворотній бік. Далі ми бачимо, що всі стібки йдуть однакової довжини, що зміщуються на одну нитку. Виводимо голку справа від початку і робимо наступний стібок. Таких стібків має бути один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, а потім вишиваємо донизу теж вісім. Якщо ви вишиваєте в два проколи, як я, то коли ввійдете голкою в кінці восьмого стібка, вийти потрібно на одну нитку не вправо, а донизу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і виходимо ось тут. Таким чином, довжина стібків буде однаковою. Далі вишиваємо донизу ще сім таких стібків. Перший елемент готовий. Другий будемо вишивати справа вліво. Тож нам потрібно вивести голку рівно по низу і на чотири нитки вправо. один, два, три, чотири. Ось тут. Тепер вишиваємо симетрично першому елементу.
Дійшовши до центра, ми виводимо голку справа і продовжуємо вишивати наступні стібки вправо. Половина зірки вишита. Третій елемент будемо вишивати зверху донизу і справа вліво. Виводимо голку справа рівно і вверх. один, два, три, чотири. Ось тут. І вишиваємо решту аналогічно вишитому. Наша зірка готова. Кінець нитки ховаємо зі споду під вишитими стібками. Виглядають дві сторони вишивки також практично однаково. Надіюсь, що дане відео вам було корисним. Буду вдячна за зворотню відповідь в коментарях, чи було корисно дане відео особисто вам. Не шкодуйте вподобайки. Також при бажанні можете підтримати мене донатом. Посилання на банку я залишу в описі. На мікрофон для розвитку мого YouTube каналу. Всього вам найкращого та до наступних зустрічей в нових відео.